Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже ранок 3 липня, і це 861-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, на Oboz.ua ми продовжуємо з вами огляд карти бойових дій і безпосередньо звертаємо увагу на найбільш небезпечні, екстремально небезпечні ділянки по зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення, а також на деякі події, які безумовно привертають нашу увагу як в Україні, так і в світі. Сьогодні ми поговоримо, як завжди, і в інші, на жаль, випуски про Покровський напрямок. І поговоримо у зв'язку з продовженням просування російських окупантів саме в цій локації. Так, на Покровському напрямку росіяни продовжують поступове просування. І безпосередньо вони мали відповідний успіх по напрямку Сокіл-Євгенівка. Це важливі, важливі села. Сокіл вони фактично вже окупували. Євгенівка є важливим селом щодо виходу на Прогрес та щодо виходу на лівобережжя річки Вовче. Отже, для російських окупантів зараз на північній частині ось цього їх південного флангу важливим є саме трикутник Євгенівка, Прогрес, Вовче. Це, звісно ж, пов'язано з тим, щоб повністю з півночі закрити питання з ізоляцією саме через ці села всього південного флангу по 0511. І це дозволить, до речі, російським окупантам розпочати більш інтенсивне просування вже в районі Новоселівки першої. Тобто вони будуть намагатися не стільки найближчим часом битися лобом об Новоселівку першу, а саме охопити її з півночі та з півдня. Відповідно, російські окупанти також змушені в даному випадку коригувати свої дії у зв'язку з тим, що їх 90-та танкова дивізія, підрозділи 90-ї танкової дивізії так і не можуть виконати поставлену бойову задачу щодо окупації Яснобродівки та дозволити вже в цьому південному фланзі на півдні вийти на Карлівське водосховище. Російські окупанти також продовжують тиснути на Воздвіженку, але після окупації Новоолександрівки в них, скажімо так, якихось Серйозних критичних успіхів поки що не відбувалося. Не виключаємо, що вони саме для того, щоб вийти на Воздвіженку, а з Воздвіженки перерізати трасу 0504, логістичну артерію від Покровська на Константинівку, вони можуть підсилити ці штурмові дії ще підрозділами з, можливо, навіть з інших напрямків. Тому що покровський напрямок у російських окупантів, м'яко кажучи, не дозволяє їм той ресурс, який в них тут зосереджений, до речі, один з найбільш боєздатних ресурсів по зоні бойових дій, не дозволяє повноцінно одночасно використовувати по різним бойовим задачам, таким як, наприклад, вихід на 0504, вихід на лівобережжя Вовчої Карлівського водосховища. Ну, і окрім всього іншого, ми знаємо, що у росіян відкрився торецький напрямок. Вони намагаються зараз тиснути на Нью-Йорк. По Нью-Йорку, як я і раніше говорив, вже були прильоти навіть коригованих авіаційних бомб на 3 тонни, ФАБ-3000. І це є серйозною проблемою, це є великою загрозою саме для торецької агломерації, оскільки росіяни можуть через досить близьку лінію боєзіткнення до самої агломерації можуть почати нав'язувати міські бої. А міські бої це не втрати 1 до 6, 1 до 7, 1 до 10, це втрати 1 до 2, 1 до 3. Тобто дуже небезпечна тенденція. Інколи навіть 1 до 1, до речі, це щоб бути більш реалістичним. Але є нюанс в цій ситуації. Знову ж таки, зробити вони це не можуть, бо я, як раніше й говорив, вони не сформували достатньо умов для того, щоб успішно проводити такого типу наступальні дії. Отже, якщо вони розпочнуть це робити зараз, коли в них не перерізано 0504, не сформовано південного флангу буферу безпеки, і більш того, торецька агломерація не має, наприклад, загрози з півночі, від слова взагалі. Тобто росіяни, вони так і не змогли виконати ще одну бойову задачу для початку боїв за Торецьк, а саме окупувати Часів Яр, захопити південний фланг від 0504 по Іванівському, Кліщіївку та Андріївки, вийти за канал Сіверський Донець і створити умови для загрози торецької агломерації з півночі. Не стільки розпочати там бойові дії за Костянтинівку, скільки саме створити загрозу з півночі для торецької агломерації. Цього не було зроблено. Отже, якщо росіяни найближчим часом розпочнуть бойові дії за Торецьк, то без підсилення цих підрозділів, ну, результативність в них буде не на достатньо високому рівні, а якраз навпаки. Хоча, як я вже неодноразово звертав увагу, деякі події, які відбувалися останнім часом саме на Покровському напрямку, а саме захоплення Очеретине, прорив в районі східного сектору в Торецьку по напрямку на північне та південне і Залізне. Отже, все це викликає багато питань. Але ми з вами рухаємось далі. Російські окупанти значно активізували свої дії в районі Красногорівки. Вони продовжують тиск на Георгіївку, по напрямку на Георгіївку, що в принципі на Курахівському напрямку і цілком було передбачувано. Значно підвищився рівень боєзіткнення та фактичного тиску штурмових груп російських окупантів в районі Прасковівки, Костянтинівки. По Костянтинівці постійно пролітають каби. Тобто росіяни концентруються також і на цю лінію від Мар'їнки на Вугледар. Ну, звісно ж, для них є пріоритетним і вихід на Водяне, щоб повністю перерізати трасу і охопити Вугледар з півночі. Окрім цього, Часів Яр продовжує тримати, про який ми, до речі, вже згадували, Часів Яр продовжує тримати оборону, хоча, знову ж таки, ситуація там дуже складна. Також дуже складна, оскільки російські окупаційні війська, нехтуючи життям своїх підрозділів, постійно відправляють на штурми вже не тільки піхоту, але час від часу вони мають підсилення механізованою компонентою. І, в принципі, досить активно там працюють російські FPV. Сіверський напрямок російські окупаційні війська не змінили фактично основної своєї лінії просування. Вони використовують саме південь, тобто Роздолівка, Весела в напрямку на Виїмку та Спірне. Вони намагаються саме рухатись до Сіверська з півдня, а не зі сходу, через Білогорівку чи Серебрянське лісоводство.
Щодо Лимано-Куп'янської вісі, у той час, як по лінії Зарічне, Ямполівка, Терні та Невське у Сил оборони України достатньо непогані результати відбитті російських штурмів, а також і повернення позицій, розширення території контролю, в районі Макіївки у російських окупантів було успішне просування. Фактично, росіяни там зайняли декілька позицій, воно не є критичним, але тим не менш факт залишається фактом. Росіяни намагаються і тут продовжувати свій рух. Хоча, в принципі, треба розуміти, що Лимано-Куп'янська вісь, вона в тому стані, в якому ми її знаємо вже досить давно, вона знаходиться в такому стані стагнації вже достатньо тривалий час. Отже, Харківщина, те, про що дуже багато говорили нещодавно, але зараз поступово ці дві ділянки, де відбуваються бойові дії, вони вже не так нервують людей, яким все ж таки притаманно панікувати, коли цього робити не слід. Отже, лінія боєзіткнення знаходиться під ініціативним контролем Сил оборони України. В районі Липців незмінно росіян тримають в холодному тілі в районі Глибокого, по іншим напрямкам не мали просування. В районі Вовчанська Сили оборони України також продовжують контролювати ситуацію фактично повністю зруйнованому місті, зруйнованому російськими кабами та російською артилерією. Отже, ситуація в зоні бойових дій контрольована. І Сили оборони України, вони мають в даному випадку оборонну ініціативу. Але все ж таки є проблеми. Є проблеми, про які вже говорять достатньо давно. І я неодноразово про них говорив, але вони залишаються незмінними. Це проблема малогабаритної розвідувальної безпільотної авіації, тобто розвідувальних БПЛА. Той самий Орлан-10, той самий Суперкам, той самий Картограф, той самий Зала і так далі, і таке інше. Отже, рішення намагаються знайти, хоча воно, ну, як то кажуть, на поверхні.
Неодноразово ми говорили про те, що Харківщина – це дуже екстремально небезпечне місце для розміщення ЗРК «Петріот». Якщо там не буде розміщено ешелонованої системи протиповітряної оборони, то, безумовно, розміщувати там «Петріот» немає сенсу, бо він буде знищений дуже швидко через розвідувальні БПЛА, які постійно знаходяться в повітряному просторі Харківщини. Але Полтавська область, але над Дніпром, над Запоріжжям. Мені іноді здається, що тільки в Одеській області, ну тут без образ, звісно ж, але тільки в Одеській області та в Одесі намагаються вирішити цю проблему з російськими БПЛА і вирішують її легкою поршневою авіацією, як 52. Це вже також не є таємницею. Всі про це знають. Але знову ж таки, повторюю раз за разом, що такого нема в Дніпрі, хоча це дозволило, в Дніпрі є всі можливості це влаштувати. Цього нема в Полтавській області. Але чому нема такого підрозділу або декількох літаків Запоріжжя? Окреме питання, звісно ж, пов'язано ще, я не говорю, що треба тільки на Як-52, до речі, то треба зауважити. Той, хто достатньо давно читає мої матеріали, знає, що ще в 2019 році я намагався відкрити очі на необхідність Україні, в першу чергу не мріяти про F-16 чи F-15 і так далі, чи взагалі F-35, а почати хоча б з Супертукану. Саме з цього штурмовика. Почати хоча б з турбогвинтової авіації, для того, щоб вона виконувала, обмежений, але свій функціонал. І зараз ці літаки нам би знадобились. Вони б знадобились, щоб полювати за шахедами, вони б знадобились, щоб полювати за розвідувальними БПЛА, але їх нема. Але їх нема, тому що тоді, коли треба було раціонально та дуже швидко діяти, багато хто відкрив свої ратяки і заявляв, що Україні не потрібні кукурузники времен Второй мировой війни. Ось така була ситуація тоді, в 2019 році. На жаль, ми зараз маємо ось такі наслідки від цього.
В принципі, Україні потрібні не тільки такі інструментарії боротьби з БПЛА, Україні потрібні, безумовно, і засоби протиповітряної оборони малого середнього радіусу дії. Чомусь, не дивлячись на ті події, які вже неодноразово відбувалися, і на ті удари, які відбувалися з коригуванням розвідувальної БПЛА, ми продовжуємо чути на найвищому рівні, а також на міжнародних майданчиках про Петріот та СМПТ. Але ми не чуємо достатньо про та досить гучно про те, що окрім Петріот та СМПТ нам потрібні і комплекси малого та середнього радіусу дії. Дехто, на жаль, на помилках вчиться. Тут нема нашої помилки, тут є пасивність наших партнерів. Допоки нашим партнерам ось саме цей цвях не забити в лоба, щоб вони його помітили і відчули, вони не будуть поспішати з допомогою по тій чи іншій номенклатурі. І цвях з Петріотом та СМПТ ми майже так вже глибоко забили, що неможливо там не відчути, якщо тільки у цього партнера не атрофован мозок або не зроблено лоботомію. Але та ж сама ситуація повинна бути і з іншою номенклатурою. На жаль, це дуже важка праця, але дипломатичний сектор, він повинен активізуватися, тому що тільки за рахунок такої потужної активізації ми зможемо нарешті змінити ситуацію з розвідувальними БПЛА російських окупантів в нашому повітряному просторі. Лінія боєзіткнення я ще розумію, але за 100, 150, 200 кілометрів від лінії боєзіткнення вглиб території України – ні, такого не повинно бути. На цьому все, друзі. Я закінчую черговий огляд мапи бойових дій на Oboz.ua, а також маю надію, що все ж таки ситуація з розвідувальними БПЛА російськими в нашому українському повітряному просторі дуже скоро вирішиться. І вирішиться з мінімальними втратами від цього моменту і подалі. На цьому все. Нагадую, що ви можете, якщо розділяєте мої думки, підписатися на цей канал, поставити цьому відео лайк, Звісно ж, можете і дзвоник натиснути, щоб знати, коли виходять нові відео. І нагадую, що кожного дня на Oboz.ua я публікую відеоогляду мапи бойових дій, відповідаю на ті питання, на які ви мені ставите в коментарях під відео вже наприкінці тижня, кожної суботи. Відповіді на питання кожної суботи. А в самих коментарях я не відповідаю. Я формую саме лист з топ-10, назвемо це так, найцікавіших запитань, і потім на них відповідаю. На сьогодні все. Дякую за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!